Це от ми беремо цей запальничок, совуємо його в топочку, розпалюємо котли. Дві у нас засувки, одна запорна, друга регулююча засувка. При цьому должно все обладнання у нас працювати, насоси були включені, все должно бути працювати. Газові манометри показують, що зараз в даний момент газу на котельні немає, нуль стоїть. Тиск газу.
Бориспіль залишився без опалення. 14 листопада Київоблгаз відключив подачу газу на 16 котельнях. Усього їх в місті 19. Сергій Коцепул, майстер котельні по вулиці Лермонтова, говорить, як це відбувалося.
Газопостачання було на даній котельні включено 1:30 днем, 13:30. Котельня перестала працювати.
А до цього були якісь попередження, що будуть відключені котельні?
Да, нас попередили перед цим, газконтора приїхала до нас з Києвоблгазу і сказала, що ми відключаємося від газопостачання.
Котельня по вулиці Лермонтова є однією з найбільших у Борисполі. Вона опалює школу і три дитячих садочки. В одному із них діти вже прокинулися. Вихователька Надія Сергієва каже, що в кімнаті максимум 30 градусів.
Ну, до 30-25. У нас група тепла, нам було встановлені пластикові вікна, то дуже стало тепло, дуже навіть жарко буває.
Натомість діти говорять протилежне. Батареї гарячі?
Ні. Не гаряче.
Не гарячі.
Просто тепло.
Про те, як в садочку зігрівають дітей, розказує завідуюча Галина Пружинська.
І холодно в приміщеннях. То ми діток вкладаємо спадки одягненими. Ми гріємо пляшки, заливаємо пляшки пластикові гарячою водою і кладемо в ясельні групи, в ліжка, щоб нагріти дітей.
Зараз поки такого не робили.
Ну, будемо більше рухливих ігор проводити, будемо частіше рухатися, більше рухатися.
Для того, щоб забезпечувати опаленням увесь Бориспіль, потрібно мінімум 60 тисяч кубов газу, говорить директор тепломережі Володимир Палінка.
Для того, щоб піддержувати і надавати послугу місту Борисполі лише тільки з опалення, мінімум потрібно 60 кубов газу, 60 тисяч кубов газу. Нам обмежили 40 тисяч кубов газу.
Як кажуть, обідно те, що місто Бориспіль не має боргів за використання газу в жовтні місяці. І той газ, який був використаний в минулому році і в першій половині поточного року, у нас проплата більше 90%.
У Київоблгазі відмовляються коментувати ситуацію, а міська влада звертається по допомогу до вищих інстанцій.
Є тільки ті борги, які не компенсувала держава по різниці тарифу. Але є постанова від 15. Ми вчора звернулися письмово до прем'єр-міністра України, до Миколи Яновича Азарова, якому пояснили ситуацію. І сьогодні моя дія все-таки, що ми визвали п'ятий канал, щоб цю ситуацію висвітлити на всю Україну.
Нагадаю, 6 листопада міська рада також ухвалила звернення до Кабінету міністрів України з проханням вплинути на ситуацію. Депутати майже одноголосно ухвалили таке рішення. Проте питання залишається відкритим.
Люди платили у нас до 107%, 115% за місяць платили за спожите тепло. І ми зараз переживаємо, що люди взагалі перестануть платити за комунальні послуги. Це буде вже катастрофа. Тоді ми залишимося зовсім без тепла у ті місяці в зимні, коли буде мінусова температура на вулиці.
Що робити, кому жалітися і чи буде в Борисполі газ? Батько Сергій не знає, що в місті відключено котельні, проте впевнений, що робитиме, коли діти будуть мерзнути.
А ви знаєте, що відключили всі котельні у Борисполі?
Нет, первый раз слышу.
Ну, на вашу думку, як можна зігрітися в екстремальних умовах?
Никогда. Ну, покупать, наверное, обогревачи.
Олександра Шостак, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Ми не знаємо, де вони перекривають.
Подивіться, оцю задвижку вони поставили тоді, коли стояла там. І коли вони приїхали перекривати, тоді вони винесли задвижку на вулицю.